Календарне літо вже майже закінчилося, проте літня погода не поспішає залишати Україну. Синоптики обіцяють українцям дуже теплий вересень з невеликою кількістю опадів і досить теплими ночами. Перший місяць осені буде теплим із невеликою кількістю опадів. У першій декаді буде досить спекотно. Денна температура досягне плюс 33 градусів, а на півдні України навіть перевищить плюс 35. Опадів буде зовсім мало, а тепло буде зберігатися і далі, особливо на півдні, розповів заступник директора Укргідрометцентру Анатолій Прокопенко. Синоптик додав, що вересень 2023 року найімовірніше все ж таки буде відрізнятися від торішнього. Вже зараз за межами України зароджуються значні циклони. Якщо вони до нас прийдуть, погода в Україні швидко, хоча і ненадовго, перетвориться з літньої на осінню, з дощами і прохолодою. Потім знову потеплішає, але незначно. За узагальненим прогнозом погодних сайтів, літо в Україні триватиме ще 10-12 днів, а на півдні навіть довше. Вдень стовпчики термометрів підніматимуться до плюс 30 градусів і вище, а вночі температура повітря не впаде нижче плюс 12 градусів. Що стосується дощів, то їхня кількість буде відрізнятися в залежності від регіону. Справжні грозові зливи пройдуть лише в декількох областях. У першій декаді вересня жителі Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської, Чернівецької та Хмельницької областей насолоджуватимуться літньою погодою. Денна температура складе від 28 до 32 градусів тепла, а нічна від 15 до 19. Похолодання прийде раптово, очікуються циклони з дощами через день-два, а температура повітря знизиться одразу на 10-12 градусів і не перевищить плюс 22. На Волині, Рівненщині, Житомирщині, а також у Чернігівській, Київській та Сумській областях літо затримається до середини вересня. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 28, а вночі буде плюс 13. З 5 по 9 вересня в Чернігівській та Київській областях буде дуже спекотно. Повітря прогріється до плюс 32 градусів. У другій половині вересня погода стане осінньою. Вдень похолодає до плюс 16, плюс 20. Дощі відвідують спочатку Сумську, Київську та Чернігівську області, потім підуть на Житомирщину і далі на захід. Закінчиться вересень дощами і похолоданням до плюс 12, плюс 14 градусів. У Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Полтавській та Дніпропетровській областях літо затримається на понад 3 тижні. У Кіровоградській, Вінницькій та Дніпропетровській областях перші 10-12 днів вересня будуть спекотними. Повітря прогріється до плюс 29, плюс 32 градусів. Опадів не очікується. Далі у Вінницьку та Кіровоградську області із заходу стрімко прийде похолодання з дощами, а температура впаде до плюс 20 і нижче. Жителі Дніпропетровщини насолоджуватимуться теплом до 25 вересня. До жовтня температура повітря в області збережеться на рівні плюс 20 градусів.
У Черкаській та Полтавській областях весь місяць денна температура не перевищить плюс 28 і поступово знижуватиметься. Лише останні 5 днів вересня очікуються більш прохолодними. Температура впаде до плюс 16, плюс 18 градусів. У Харківській, Донецькій та Луганській областях літо затримається до 24-25 вересня. У першій декаді буде спекотно. Стовпчики термометрів піднімуться вище плюс 30 градусів. Потім майже тиждень дощитиме. Однак навіть сильні опади не зможуть значно знизити температуру. Ще 10 днів вона протримається в межах плюс 22, плюс 24. Ближче до жовтня дощі припиняться та похолодає до плюс 16, плюс 18 градусів. В Одеській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій областях та в Криму вересень відзначиться оксамитовим сезоном. Погода буде комфортною і без опадів. Лише в Криму перша декада буде дощовою та грозовою. Вдень стовпчики термометрів підніматимуться до плюс 30, плюс 32 градусів, а вночі від плюс 20 до плюс 22. Надалі температура почне плавно знижуватися. 29-30 вересня вже вдень у всіх регіонах очікується 20-23 градуси тепла, а вночі від 15 до 16. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.